Шалом православним. Сьогодні у нас буде маленька розпаковка. Маленька розпаковка посилки і штуки, яку я дуже давно хотів. Що мені тут прийшло? ТОВ Атлант Маркет, бла-бла-бла, Київ, все як полагається, все як положено. Вскриваю. Це даже можна сказати розпаковка і перше враження, да? Так, вскриваємо брюхо. І що ми тут бачимо? Бумага. Круто. Накладна от Ганзо. Е, тисяча дев'ятнадцять гривень. Кстати, спасибо Полікарповичу з його промокодом. Е, получилося на там сто з чимось гривень дешевше. Тут не указано, яка скидка, да? Но це благодаря Полікарповичу. Дальше. Балон з газом. Adimanti. О, блін, який він весь в пилі. Так, який це балончик? Ось такий балон. <laughs> Да, видно, застоявся на складі. Це балон менший. Тут у нас скільки там? двісті двадцять грам? двісті тридцять грам. двісті тридцять грам. І ще у нас в коробочці отака інтегрована система. Adimanti. Adimanti, Adimanti, один і один літра. Примерно полкила веса. Вместе с газовым баллончиком может грамм семьсот-шестьсот с чимось. Но, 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 но. Інтегровану систему хотів я давно. Сейчас просто снимаю м, перше враження своє від неї. Що там Ганзо такого наліпили. Так, тут у нас газ ми ставимо в стороночку. Тут у нас присутствує коробочки чехол з затяжечкою. Уже неплохо, уже радує. Щедрость в Китаї безгранична. Я понимаю, обзорів на таку штуку було вже овер до хрена і чуть-чуть, але все-таки це то, що хотілося мені, і знімаю я то, що я хотів. О, тут у нас пластикова кришечка.
Так, пакетики, я думаю, нам уже будуть лишні. Я сразу делаю в сборе так, чтобы воно не занимало лишнее место. Пластикова кришка з силиконовим покриттям. Отвори для випускання пара. Ага, і кришка така пластикова просиликонена, интересно. Дальше. Ще один кульочок. <clears throat> Так, ручки просиликонені на котілку. Конечно, одна болтається, друга жорстче, але це не страшно. Тут захист такий, який можна знімати і надівати. Це щоб пальці, я так розумію, не обпекти. Чи не поплавиться він, коли почнеш нагрівати? Ну, не суть. Внутрі підставка для газового балона. Така. Тоже все культурно, все класно, все цивільно. Угу. На цю підставку, ну, сейчас пробну сразу же, я ж обезьяна любопытна. Так, а чё? Ось ми розложили цю звездочку самурая. Ну, секунду. Прикол, конечно, у нас случается. А ну-ка. Ага, все. Не, не все. В усі пази балон не стає. Ну, тем не менее, можна і без неї, але... Але якось, блядь, неприятно. Чувство, будто мене десь <clears throat> обманули. Ні, він не стає реально, диви. Або я щось не понімаю в житті, або він трошки не стає. Пожалуйста. Ага, ми защелкуємося. Все, стало. Це у мене руки із жопи. Все, подставка для балона, то есть устойчивость більша. Хорошо, подставку ми вже протестили. Дальше. Що там у нас ще? Це розпаковка. Картоночка ще одна. Внутрі ще є от такі. Отака регулируема тоже підставка на пальник. Сейчас я до пальника доберусь. Так, котелок, все. Внутри все. Картоночку мы убираем. Такий котелочок з радіатором. Надеюсь, цей радіатор буде более-менее довговічно робити. Так, і сам пальничок з п'єзопідпалом. А?
Іскра есть. І тут видно вряд ли буде, бо тому що я її еле можу вблизі роздивитись, но не важно. Потом крутилка краника. Тоже з силиконовою хренью. Не знаю, наскільки, конечно, довго вона буде держатись, но тим не менше. Так. Итого, сейчас зберемо всю нашу халабудку. Це сюди. Це пробую. Я, конечно, маю багато вже різних хрені. Там плитку, велику плитку, маленьку, там, типа, за як з Аврори, там за двісті гривень чи за скільки. Ну, я і в А Т Б купив. Ну, легко накручується. Угу. Дальше я докручувати не буду. Дальше ставимо або підставку. Стоп. Підставка должна стати. Ага. Тут трошки есть существенно така штука, яка не дозволяє. Ага, все, все. Підставку я поставив. Ну, підставка або в такому положенні, коли лапки сюди внутрь. Або я так думаю, що... А, а хер там плавав. Або в такому положенні, або в ніякому. Коротше, лапки внутрь і трошки розширяється пространство на більші якісь там котілки, казанки, блін, на всяку прочу штуку. У нас в Україні зараз така ситуація, що такі інтегровані системи дуже-дуже надо. Це ми ставимо вже тут. Тут є зубчики, щоб воно не спадало, щоб каструлі держались. Ну, так як інтегрована система з захистом проти вітра. Кстати, прийшла чуть-чуть з коцками. Ось тут. Тут може видно, може не видно. Є такі коцки. Камера вроді би улавлює їх. Ну, не суть. <clears throat> Це для того, щоб ставити там кофе зварити, ще що-небудь таке маленьку, якусь там консерву розігріти, всяку ще хрень поставити. Довольно неплохо. І можна ставити сам казанок. один і один літра. Тут, правда, напис на ділення дев'ятсот мілілітрів. До верха я не знаю, наскільки це, конечно, буде хорошо ставити один і один літра. Ага, стрелки, ось тут есть стрелки направления. То есть замок защелкнувся.
Конструкція сама по собі, і так тут навіть і не видно. Сама по собі конструкція та доволі таки прочно держиться. Надо, правда, коли вона розбирається, отак раз знімаємо проти часової стрілки, надіваємо, е, защелкуємо. Стоп, херню мелю. По часовій стрілці ми закручуємо, а проти часової стрілки ми відкручуємо. Коротше, така система. Включати, тестувати, гріти воду я не буду, так як цих тестів багато. Я дуже радий, що так вийшло, що на Adimanti ad десять у мене вийшла скидка. І що вместе з газовим балоном, благодаря Полікарповичу, завдяки Полікарповичу, поправляю себе вже, я маю тепер інтегровану систему. У мене все, радий як слон. Всім пока.